Карина, ти чому така засмучена?
Уявляєш, знайшла інформацію про те, що в українській мові пишеться індик. Ти чуєш це? Індик.
Заспокойся. Взагалі американські журналісти жартують, е, що коли мама тобі каже, що вона тебе любить, то ти маєш це перевірити мінімум у двох джерелах.
М, Ти про що?
Ну, м, потрібно знайти перше джерело.
Е, правопис?
М, Так, бачиш ось е, офіційні вказівки на авторів, затвердження.
А звідки ти це знаєш?
Я постійно треную свою медіаграмотність.
Медіаграмотність? А що це таке?
Медіаграмотність – це уміння аналізувати, критично оцінювати та створювати медіаконтент. Специфічне поєднання мотивів, знань, умінь і можливостей, що сприяють добиранню, використанню, критичному аналізові, оцінюванню, створюванню та подальшому передаванню медіатекстів різних форм, жанрів, а також аналізові складних процесів функціонування медіа в суспільстві.
Ось бачиш правило. І ніякого тобі індика.
Угу.
Він індик.